Пенсії з 1 жовтня чи чекати на зміни пенсіонерам? З 1 жовтня в Україні не буде змін у пенсійних виплатах. Проте у 2024 році відбудеться індексація і збільшення розміру мінімальної пенсії. Розмір пенсії в Україні. Мінімальні пенсійні виплати, які українці отримують зараз 2093 гривні. Ця пенсія надається громадянам, що продовжують працювати, попри вихід на заслужений відпочинок. В середньому українські пенсіонери отримують 5311 гривень. Згідно зі статистикою ПФУ, зараз в Україні такі пенсії. 0,6% громадян отримують пенсію до 2000 гривень. 10,4% понад 10 тисяч гривень на місяць. 15% від 4001 до 5000 гривень. 21,3% від 3001 до 4000 гривень. 23,2% від 5001 до 10 тисяч гривень. 29,5% від 2001 до 3000 гривень. Розмір виплат збільшується через надбавки, які отримують деякі пенсіонери. На які доплати можуть розраховувати українці. Вікові. Ця виплата нараховується автоматично щомісяця. Її додають до пенсії. 300 гривень від 70 до 74 років. 496 гривень від 75 до 79 років. 570 гривень від 80 років. Зміна розміру доплати відбувається у місяць, коли в особи день народження. При особливих обставинах. Наразі ця доплата 40% від прожиткового мінімуму, тобто 837 гривень. Для отримання цієї надбавки потрібно звернутися у ПФУ. Хто може отримати цю доплату? Громадяни старше 80 років, які проживають на самоті. Пенсіонери, які не можуть самостійно себе забезпечити і не мають працездатних близьких родичів. Особи, які потребують особливого догляду. Також пенсіонери можуть отримати доплати відповідно до свого індивідуального статусу або обставин. Наприклад, якщо з особою проживає дитина, вона може отримувати додаткові 150 гривень на місяць. Пенсії по інвалідності. Такі пенсії залежать від групи, яку особі призначила комісія, віку постраждалого та суми його вікових пенсійних виплат. Зараз мінімальна сума, яку отримують особи з інвалідністю в Україні, складає і група 2300 гривень. 2 та 3 групи, при умові, що громадянин не працює 2100 гривень. 2 та 3 групи, якщо особа працює і надалі 2093 гривні. Які зміни чекають на пенсіонерів у 2024 році? Індексація виплат відбуватиметься у березні 2024 року. Попри це, у бюджеті на наступний рік уже зафіксовано, що з 1 січня розмір мінімальної пенсії збільшиться на 268 гривень і складатиме 2361 гривню.